Знову відео про ChatGPT. Але, бля, він так покращується, що просто пі... Рей Курцвейль, коли описує концепцію технологічної сингулярності, а технологічна сингулярність, нагадаю, це той момент, коли людина створить комп'ютер, який може скласти інший комп'ютер краще за нього без участі людей. Каже, що ми дійдемо до технологічної сингулярності через breaking points. Breaking point – це такі винаходи або момент в існуванні людства, коли повністю змінився наш стиль життя. До прикладу, це може бути створення залізниці або соціальних мереж. Кожен раз, коли ми говоримо про breaking points, ми можемо побачити, що часова відстань між цими breaking points все зменшується і зменшується. І сьогодні ми з вами поговоримо про генеративний ей ай. Це те, що я відверто вважаю цим самим breaking point. Моментом, коли людство зміниться і зміниться назавжди.
Kitchen nerd.
Від початку повномасштабного вторгнення сотні українок та українців за статистикою від чотирьох до вісімдесяти двох років пережили сексуальне насильство. Мова не лише про зґвалтування, а й про примусове оголення на блокпостах чи у таборах, погрози сексуальної розправи та інші звірства з боку росіян. Саме тому Фонд ООН у галузі народонаселення за підтримки уряду Великої Британії та сприяння уряду України створив онлайн-платформу безкоштовної психотерапевтичної допомоги «Аврора». Тут постраждалі можуть отримати комплексну психотерапевтичну підтримку для подолання травматичного досвіду і відновлення внутрішнього ресурсу. Також на «Аврорі» можна отримати консультацію медичних фахівців для розв'язання нагальних питань збереження репродуктивного здоров'я чи отримати професійну допомогу юристів у будь-якому куточку України та за кордоном. Професійно, безоплатно, конфіденційно і безпечно. Якщо ви чи ваші рідні потребують допомоги, будь ласка, зверніться до Аврори. Посилання у описі.
Kitchen nerd. Kit, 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 kitchen nerd. Kit, kit.
А перед тим, як ми перейдемо до нашої найцікавішої теми, я хочу подякувати всім нашим патронам, а особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. Напевно, найбільшої популярності серед генеративного штучного інтелекту нас здобув ChatGPT.
Далі ми говоримо про інтелектуальну цікавинку.
Чат G P T.
Чому взагалі чат G P T так швидко зріс в популярності і що це означає для майбутнього?
ChatGPT – штучний інтелект, який був запущений приблизно в листопаді дві тисячі двадцять другого року, за два місяці набрав більше ніж сто мільйонів користувачів, і це одна з перших компаній, яка так швидко стала прибутковою. Насправді, штучних інтелектів, які можна використовувати Прямо зараз дуже-дуже дофіга. До прикладу, вони можуть не тільки генерити текст, а й можуть зробити невеличкий дизайн вашого мобільного застосунку, або створити дизайн вебсайту, або порізати це відео на кусочки для Тіктоку. Це все є вже давно і вже використовується. Звичайно, популярність генеративного штучного інтелекту призводить до великої кількості критиків. І з першої сторони кажуть, що пограються, забудуть, а з іншої сторони скажуть, що ніколи він не замінить людей.
Запам'ятайте.
І тут я маю погодитись. Скоріш за все, штучний інтелект ніколи не замінить людей. Але люди, які використовують штучний інтелект, замінять людей, які все ще думають, що це просто іграшки.
Інновації не завжди сприймаються спільнотою, тому що це нове, і всіх це дивує.
Насправді, популярність штучного інтелекту стала настільки високою, що про це вже говорить і Ерік Шмідт, і інші мамонти технологічної індустрії. І я вимушений з ними погодитись, тому що штучний інтелект вже тут, штучний інтелект з нами надовго, і він вже використовується для того, щоб заробляти величезну кількість грошей. До прикладу, компанія Do Not Pay використовує ChatGPT для того, щоб коли вам дзвонять автоматичні робоколери, це скрипти, які дзвонять і вам щось там говорять, вони їх слухають, переводять їх голос в текст, а потім використовують цей текст для того, щоб автоматично створювати судові позови на те, щоб їм не дзвонили.
Уїжджайте і беріть побільше води. Бо це не один день, два тут плавали. Ну, все. І приїхала пожарка, потушила.
І нова модель джі пі ті чотири настільки крута, що їй достатньо даних для того, щоб зробити lawsuit, який, в принципі, відповідає всім потребам того, яким чином його треба генерити. І да, ChatGPT вже настільки тут, і вже настільки його сильно можна використовувати, що люди, які його зараз не використовують, ну, мені здається, ви пасете задніх, і в майбутньому це буде дуже потрібно. Звичайно, той ж самий ChatGPT дуже часто критикують, що він робить велику кількість помилок. Але Котусіки, основна аудиторія мого каналу – це інженери з різного роду ай ті-компаній. Я хочу просто всім нагадати, що із-за того, що ми, як люди, робимо помилки, виросла ціла індустрія, яка називається Quality Assurance. Одні люди, які перевіряють за іншими людьми, які не робили помилки. Тому вимагати від ChatGPT того, щоб він ніколи не робив помилок, неможливо. З іншої сторони, також треба погодитись, ChatGPT з великою впевненістю говорить повну дурню. Іноді. Тому все, що я тут буду розказувати, і ви, можливо, будете використовувати, все ж таки потребує перевірки вами і якоїсь долі критики того, що приходить від ChatGPT. Ну що, погнали? Трошки вам розкажу, яким чином я використовую штучний інтелект для того, щоб зробити свою роботу більш ефективною. Я вже використовую його приблизно два місяці і все більше і більше починаю перекидати задачі, які треба автоматизувати, для того, щоб вивільнити трошки свого часу, тому що Якудза Like a Dragon за мене штучний інтелект ще не пройшов.
血
Але перед тим хочу показати вам, як змінюється індустрія. Генеративний штучний інтелект став настільки популярним, що створилась нова професія, яка називається Prompt Engineer. Prompt Engineer – це люди, які знають, яким чином запитувати в штучного інтелекта деякі речі для того, щоб він давав вам відповіді, на які ви очікуєте. І зараз відкривається величезна кількість вакансій Prompt Engineer. Я не думаю, що це буде якась окрема позиція або окрема робота, хоча тут я також можу помилятися, але мені здається, що Prompt Engineering скоро стане скілом, який будуть потребувати всі. Від ейч ар до хардкорних програмістів. Тому що, ну, це настільки крутий tool, який буде просто глупо не використовувати. Тому почнемо. Почнемо з першого. Є такий GitHub репозиторій, який називається Awesome ChatGPT. Це набір промптів, це те, що ви говорите в діалозі ChatGPT, для того, щоб він поводив себе так, як людина, з якою ви хочете поговорити. Наразі величезна кількість цих промптів доступна для людей, ви можете прямо зараз піти і погратися, і ви можете заставити ChatGPT говорити з вами як, до прикладу, автомеханік, або як астроном, або навіть як п'яна людина. І ви знаєте, з п'яною людиною іноді прикольно поговорити, і найкрутіше з цією п'яною людиною це те, що ви можете закрити діалог в будь-який момент, коли вам це наскучить. З іншої сторони, ви можете використовувати промпт, щоб ChatGPT ввів себе як, ну, до прикладу, Quality Assurance. Ви можете дати йому ідею з вашого застосунку, а він може підкидати вам ідею, яким чином це можна тестувати. Або вчитель англійської мови. Ви можете казати щось ChatGPT, а він буде вас виправляти і пояснювати, де ви сказали неправильно, написали неправильно, і головне пояснювати чому. Тому перша лінка, куди треба було б сходити, це якраз Awesome ChatGPT. Дуже рекомендую, з однієї сторони, і весело погратися, а з іншої сторони, дуже ефективно використовувати той самий ChatGPT. Друга штука, яку я досить часто використовую, це створення освітніх матеріалів. До прикладу, ви хочете вивчати Python. Ви не хочете йти на курси, ви не хочете десь гуглити, у вас ваші друзі-інженери дуже такі психовані і не мають часу присвятити вам. Тут до вас приходить наш діалоговий бот, до якого ви можете просто запитати: чоловіче, я хочу вивчати Python. Зроби мені, будь ласка, програму, по якій я можу пройтися, щоб зрозуміти, як тим сраним Python користуватися. І він видасть вам на десять, дванадцять чи скільки ви задасте пунктів а матеріал, який треба буде вивчити і отримати розуміння, що ж таке Python, як їм використовувати, як його запустити. Знову ж, ви можете говорити з діалоговим ботом, тому що він пам'ятає все, що ви йому сказали в даному діалозі, і попросити «додай мені лінки», і він вам видасть план вашої освіти разом з лінками, на які ви можете поклікати і е, посамонавчатися. При цьому ви можете потім його використовувати. Якщо у вас є якісь помилки, ви можете ці помилки задавати тому самому боту, і він буде вам відповідати І казати, де ти там напартачив, де ти там наплужив, і пояснювати, чому та срака не працює. Друга штука, яку я постійно використовую, і я вважаю, що для інженерів з України воно має бути прям must have, це робити ваші меседжі більш професійними. Не для всіх з нас англійська мова є там першою мовою або навіть другою мовою. Дуже багато хто з нас може писати якісь листи, але ми ну, не маємо такого вокабуляру і іноді не знаємо, які слова використовувати або яким чином писати листи більш професійно. Тому, до прикладу, ви можете, як ви вмієте, написати те, що ви хочете сказати, а потім поспілкуватися з ChatGPT для того, щоб він перефразував те, що ви говорите, зробив його більш формальним, додав якийсь гумор, додав якийсь фразеологізм. При цьому ChatGPT досить непогано розуміється на сленгових словах, він може використовувати якісь шутєчки, які притаманні культурі того, де ви пишете, і, в принципі, над меседжем ви можете працювати разом з ним точно так же, як ви би попросили того, хто знає англійську мову трошки краще, перевірити, чи нормально це писати. До прикладу, я це використовую досить часто, коли пишу документи. Я не дуже вмію а, так високопарно, формально писати документи, і тому ChatGPT в даному випадку для мене величезна допомога. Нещодавно я писав Twitter support, бо тому що вони додають дуже багато руснявого контенту а, в наші фіди, і я не зміг якось так, знаєте, серйозно його сформулювати. Але, знову ж таки, ChatGPT прийшов на допомогу і допоміг мені написати те, що я б, напевно, ну дуже не скоро зміг написати, тому що, ну, от в мене якось важко з цим іде. Тому, якщо ви інженер або хтось, хто спілкується з клієнтом, і хочете написати, але при цьому не можете підібрати правильних слів, використовуйте ChatGPT. Він вам дуже добре з цим допоможе. Інша штука, яку також можна використовувати, це емулювання інтерв'ю. Да, да, ви можете сказати, щоб ChatGPT вів себе як інтерв'ювер, до прикладу, на позицію JavaScript-програміста, і сказати: чоловіче, задай мені декілька питань, якби ж ти був інтерв'юером. Він задає вам питання, ви щось там відповідаєте, ви щось там з ним говорите. Якщо ви не знаєте відповіді на запитання, ви можете попросити ChatGPT детальніше пояснити або дати відповідь на запитання, що, в принципі, допоможе вам підготуватися до м, любого інтерв'ю. А я знаю, зараз велика кількість новачків шукає роботу.
Робота, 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 робота.
І ChatGPT виглядає як безкоштовна альтернатива того, щоб ви проходили або мок-інтерв'ю, або вообще себе підготувати. Дуже зручно використовувати, дуже класно заюзати, і він дає величезну кількість інформації. Я це протестив на інтерв'ю по JavaScript або Python, це технології, які я плюс-мінус непогано розумію, і його питання круті, його відповіді також класні, і він досить круто дає опис того, що я в нього записав, і, в принципі, пояснює велику кількість термінології або того, як працює та чи інша технологія. Інша штука, як я використовую ChatGPT, ми, е, моя команда в, на роботі там, де я працюю, вона повністю бекендова. В нас немає Розробників, фронтенд-розробників, які, ну, хоча б можуть допомогти нам наваляти якийсь простенький дизайн. Я, звичайно, можу там щось на H T M L там нахірячить, воно буде виглядати уродсько, але C S S — це за рамками мого розуміння. Ну, от не вмію я його писати, не розумію. Я для цього використовую ChatGPT для того, щоб йому сказати: слухай, а дай мені стиль, щоб аплікушка виглядала як Discord, а зроби мені кнопочку більш круглою, а зроби мені, щоб шрифт був такий, а зроби мені, я не знаю, якусь іншу сраку, яка б відбувалася з кнопкою, коли я на неї наводжу. І ChatGPT в даному випадку просто ідеальний. Да, в нас не буде кльового C S S-коду, да, в нас буде все навалено, хер знає як, і потім ніхто не розбереться. Але ми робимо якісь утилітарні застосунки, які використовуються всередині компанії, не будуть зростати. І при цьому, якщо а, ми побачимо, що туди треба інвестувати, ми вже наймемо нормальних інженерів, які сядуть, розберуться, зрозуміють і хоча б будуть мати перед очима те, що їм треба переписати або перемалювати. Тому для нас він досить класно служив тим, що ми, тому що ми не розбираємось, ми досить швидко можемо то все накидати, і воно буде працювати. При цьому той самий ChatGPT досить класно пояснює, яким чином або якийсь фреймворк підключати, або його навіть проінсталити, або щось там наконфігурувати. При цьому ми ж можемо задавати йому додаткові запитання, якщо щось не розуміємо, він прям нас веде за руку і створює цей дизайн. Класно, зручно, особливо якщо у вас в команді немає якоїсь технології і вам вона потрібна там по-простому. При цьому ви можете ChatGPT використовувати як от такий от Google, який дає вам кльові відповіді. До прикладу, знаєте, коли вам треба написати якийсь bash-скрипт, який пробіжиться по файлам, видере з файлів якусь інформацію, запише в інший файл. Люди, які постійно пишуть bash-скрипти, вони це досить швидко зроблять. Ми, як люди, які дуже рідко і прям в крайньому випадку пишемо якісь bash-скрипти, ну, для нас це важко, це треба досить довго гуглити і таке інше. Використовувати ChatGPT для того, щоб він написав вам якийсь bash-скрипт, чи якийсь regexp, чи ще якусь таку утилітарну штуку, офігенно просто. Я досить часто забуваю, яким чином, ну, в Git є велика кількість команд, і він дуже моцний. Але, до прикладу, якщо я хочу порахувати кількість лінійок коду, які я зробив в даному коміті, е, я можу, звичайно, погуглити, поритися через Stack Overflow, подивитися, що ж там таке, але ChatGPT дає мені команду просто з одного разу, пояснює, що до чого, я можу скопіювати, прочитати і в майбутньому вже використовувати. Тому дуже класна ця штука для того, щоб запитувати якусь інформацію, якусь допомогу по от таким от тулам, як Git, Bash чи ще щось. Я використовував декілька раз, кожен раз, коли скрипт генерився, він був офігенний, працював і робив те, що мені треба, і а, я зекономив величезну кількість часу, яку б я в, в іншому разі просто би погуглив, по кускам би спробував, щось би там запустив, воно в якийсь момент запрацювало, я б, можливо, зрозумів, а можливо, на завтра я б взагалі забув той скрипт, який я використовував. Дуже круто, мені допомагає і а, дуже багато часу він мені зберігає за те, що, ну, от, Допомагає, просто пише мені скрипти. Ну ж такі люди, які пишуть regexp, я дуже, мені дуже вас жалко, тому що я знаю, що таке regexp. І ChatGPT класно справляється з тим, щоб написати офігенний, офігенний regexp, який а, зробить те, що я його прошу. Прям от використовуйте в будь-який момент. Огонь. А знову ж таки, як менеджер, я дуже часто пишу різного роду документи, різного роду процеси. До прикладу, нещодавно я переписував нашу онбордінг-програму. І ви можете шукати велику кількість інформації від ейч ар, але в ейч ар реально чомусь такі стрьомні сайти, аж не хочеться туди дивитись, ти не знаєш, чи це ейч ар-компанія, чи це якийсь скам. Але я або дивлюсь в GitLab, знаєте, GitLab, ви огромні молодці, дякую, що ви зробили свій handbook. Але з іншої сторони, з ChatGPT також цю тему можна було досить прикольно обсудити. Я його запитував: слухай, які основні процеси в онбордінг програмі, якщо є якийсь процес, я міг задавати додаткові запитання, і він постійно тобі відповідав, відповідав, відповідав. З однієї сторони, я міг би попросити якихось зі своїх друзів, ейч ар, які роблять ці програми і досить круто це знають. А з іншої сторони, я можу набагато швидше в будь-який момент запитати ChatGPT якісь ідеї, які він розкриє, розкриє якісь проблеми, про які я навіть не думав, тому що це вроді як, знаєте, як про людей, то його відповіді я також сприймав з такою долею критики, але наша розмова — це була одна з найприємніших розмов про якийсь такий процес, яку я мав у своєму житті. І це мені допомогло досить швидко прийти з якоюсь ідеєю онбордінг програми, з якою я потім попрацював зі своїм менеджером, з ейч ар, і ми в результаті випустили її там не за декілька тижнів, а я зміг її написати за пару днів. Ми її там порев'ювали, копнули, щось трошки оформили, і реально ця онбордінг програма була готова приблизно там за тиждень, за півтора, яка розуміла, що потрібно нашим інженерам. Ми, звичайно, це додавали, бо ChatGPT цього не знає. Але от сам кістяк і саме розуміння цього процесу, він дає досить круте. Тому використовувати його як якогось експерта в якійсь там сфері, яку ви, можливо, не до кінця знаєте, і який готовий відповідати на всі ваші запитання, і не скаже: курва, читай книжки. Знову ж таки, якщо він скаже читай книжки, він дасть лінку, і, і це також можна обсудити. І допомагає скласти от такі досить складні програми, які, знову ж таки, економить величезну кількість часу. І при цьому ChatGPT може також бути як експерт, який розуміється, ну, до прикладу, яким чином будувати network, яким чином використовувати якісь компоненти в ей дабл ю ес чи ще в якихось штуках. Звичайно, це не стопроцентна гарантія. Він іноді галюцинує, іноді говорить бздури. Але для вашого розуміння, для того, що він вам дає, це дуже круто. Він, в принципі, нічим не відрізняється від того, чи ви будете запитувати чат gpt, чи ви будете читати якусь книгу, яка, можливо, застаріла, а можливо, також Там написана якась херня. Просто з ним це набагато швидше. Все, що він генерить, звичайно, треба потім перевірити з експертом. Але ви можете прийти до експерта не з, з якимись запитаннями, а з запитаннями, відповідями від ChatGPT, і зможете обсудити, чи зрозуміти, чи говорить він правду, чи неправду. Велика кількість компаній наразі використовує G P T четверту модель для того, щоб робити якісь контракти. Або ви наймаєте якусь людину, якогось дизайнера на декілька годин, або там на декілька місяців, і хочете прописати з ним контракт, і ви просто дергаєте ChatGPT, він вам описує контракт, який, знову ж таки, з моє, з мого досвіду дуже непоганий. Я його потім відсилав своїй команді юристів, вони це дивилися і сказали, ну, трошки треба поправити, але в цілому він дуже адекватний. Тому, ну, блін, для таких документів, для якихось темплейтів, для тосів і так далі, блін, дуже круто і дуже, дуже багато часу він економить. Інша тема, якою можна його використовувати, це, ну, до прикладу, ви хочете навчитися, як бути кращим ейч ар. І можете йому задати: ChatGPT, курва мать, розкажи, дай мені три книжки, які розкажуть мені, як бути кращим ейч ар. І він дає вам список книжок і розказує, про що там. При цьому ви можете його запитати, а розкажи мені основні тези з цієї книжки. І він, бляха, розказує, він показує, він говорить, що там сказано і так далі. І ви можете заглублюватися в ці теми глибше і глибше, додавати додаткові запитання, і він дуже адекватно відповідає. До прикладу, ви хочете стати Java-програмістом, та запитайте його три кращі книги. Потім запитайте його якісь основні думки, і підіть в основні думки, розкочегаряйте, зрозумійте, про що ця книга. Ті, хто читали багато професійну літературу, розуміють, що велика кількість тексту, який є в професійній літературі, це вода. І от з ChatGPT можна досить швиденько зрозуміти основні концепти, і він може вам згенерити таку хрестоматійну версію книги. Знову ж таки, не факт, що хрестоматійна версія книги буде повністю співпадати з тим, що було написано в цих книгах. Але я прогнав декілька книжок, які я читав, які я досить непогано пам'ятаю, або читав нещодавно, і він, ну, отлично, ну, реально отлично описує, що там було сказано. Тому використовуйте, дуже класно. Знову ж таки, якщо ви читаєте якусь статтю, і вона велика, ви можете скормити його ChatGPT і сказати: чоловіче, дай мені коротку версію цієї статті, скажи мені основні тези, скажи мені основні пункти, та йоперний театр, згенери мені питання на інтерв'ю по цій статті. І він це робить класно. Знову ж таки, економія часу і робить вас більш ефективним. Ну і останнє, яким я зараз там собі займався і розважався, я просто спробував взяти і ChatGPT поскармлювати йому задачки, складні задачки з LeetCode. І він генерив відповіді, які проходять перевірку LeetCode. При цьому ви можете взяти, подивитись, які були сабміти на той самий LeetCode, і подивитись, які зайняли перше місце. Якщо ви гралися з LeetCode, то багато хто з вас бачив, які там Дикий код людей, які сабмітять, хрен розбереш. І ChatGPT офігенний для того, щоб скормити йому якийсь кусочок коду і сказати: бляха, поясни, що там відбувається. І він це офігенно робить. При цьому ви можете з ним е, скорміть йому кусочок коду і обговорити, яким чином його покращити, подрефакторити. Він офігенно генерить юніт-тести. Це прям класний застосунок, і я вам всім рекомендую вже починати з ним гратися, вже якимось чином формувати те, яким чином ви думаєте, щоб якщо була якась задача, ви могли взяти її, запустити або подумати, яким чином можна його автоматизувати за допомогою штучного інтелекту. Можливості штучного інтелекту, ну, насправді, неймовірні, і ми їх зараз не розуміємо. Велика кількість технологічних експертів кажуть, що штучний інтелект зараз знаходиться на рівні розвиваючоїся дитини. Він тільки грається, пробує, і ми з ним тільки граємося і пробуємо. Ми точно не знаємо, до якої стану він буде розвиватися. Але вже, мені здається, стає ясно, що штучний інтелект стає офігенним асистентом на кожен день. І він у нас буде в великій кількості тулів. Він скоро з'явиться в вашому to-do лісті, він скоро з'явиться в вашій аплікушці, де ви щось там купуєте, інвестуєте і так далі. Він це буде робити для вас, і ви зможете автоматизувати таски. Можливо, скоро буде просто зроблений voice інтерфейс, бо всі технології для того, щоб сказати щось, перевести це в текст, а потім запіхнути в який-небудь генеративний ей ай, для того, щоб він щось вам відповів або зробив, воно вже буде. Я бачив демки, як люди запіхували ChatGPT через плагін в Excel, і Excel, і, і там, знаєте, от дрімуча Excel, і його можна просто запитати: Тука, а що тут робиться? Або напиши мені формулу, яка щось робить. І воно працює, чорт побері. Воно дуже круто працює, тому що я би цю Excel розбирав там два-три дні, це причому арестовичівських два-три дні. А написати формулу, яка щось там робить, вообще, напевно, би не зміг зробити. А тут воно хоп і працює. Генеративний штучний інтелект буде заходити в інженерію все сильніше і сильніше. Я хочу знов ж таки підкреслити, що генеративний штучний інтелект наразі треба перевіряти. Але з іншої сторони, розуміючи, як їм користуватись, ви можете підняти свою ефективність набагато вище. І якщо зараз люди, які використовують штучний інтелект, це люди, які інноватори, то скоро це стане commodity, і ми всі почнемо це робити. І люди, які не використовують штучний інтелект, не всі, звичайно. Штучний інтелект ніколи не замінить ні одного програміста. Але люди, які використовують штучний інтелект для того, щоб робити його роботу, зможуть замінити ні одного і не двох програмістів. Да, він робить помилки. Да, зараз іноді досить важко використовувати те, що він робить. Але це тільки початок. Ми почали говорити про ChatGPT тільки в листопаді. І тоді він робив такі робкі шажки. Але зараз він і бачить, і генерить досить непогано код, а в нас велика кількість стартапів, які створюються за допомогою no-code а. Якщо взяти ChatGPT і підход no-code, то перші версії застосунків будуть запускатися не просто з полпінка і дуже швидко. Тому використовуйте генеративний штучний інтелект, ви прогрес не зупините, він вже тут. Використовуйте його з Великою долею снобізму, але починайте, бо завтра вже буде пізно. На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, коментар. Це допоможе показати це відео більшій кількості людей. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.